Мою шапку добре видно? Добре.
А зараз? А тепер? А так? Видно? Добре? Точно?
А шапку не забули?
Вітаю вас на каналі В'яжемо, розкажемо, де Марічка і Аліна показують, що в'язати навчитись може кожен. Сьогодні пропоную зв'язати ось таку різдвяну шапку.
І, як ви бачите, в мене на голові шапка, а це означає, що зараз я до вас повернусь.
І розкажу, що для цього треба. Нам потрібен моток ниток. Alize Lanagolg я вибрала. Червоний колір. Це номер 56. Розпочнімо. Гачок номер 5, сантиметрова стрічка, ножиці і наша ниточка. Ви можете взяти любу іншу ниточку і орієнтуватись на довжину. Ми будемо в'язати шапку ніби поперек. Тобто зараз ми набираємо нашу косичку, набірний край з повітряних петель. Робимо першу петлю початкову і набираємо такий ланцюжок такої довжини, якої висоти ми хочемо шапку. Я хочу з відворотом, з достатнім об'ємом, тому, я думаю, десь 50 петель точно. У мене тут є 50 повітряних петель і можемо зробити заміри. Так, мені потрібні сантиметри, 30 сантиметрів, ну от, відворот в моєї шапки має бути, і я думаю, цього буде достатньо. Ви можете коригувати висоту шапки відповідно до ваших потреб. Чи це дитяче, то менше, доросла більше, товстіша нитка менше повітряних петель, тонша нитка більше повітряних петель. Ви побачите зараз, що це виходить дуже і дуже універсальна модель, універсальний патерн, так би мовити. Так, ми робимо накид і в другу петлю від гачка 1, 2 виводимо і проводимо через 2. Так само накид Через дві. Це все теж в'яжеться, вся шапка наша буде зв'язана напівстовпчиками з накидом, наздоганяючи наш шарф Гриффіндора. Якщо ви його не в'язали, будь ласка, переходьте за посиланням і в'яжіть. Також ви можете не в'язати саме смугастий шарф, а однотонний, і зробити такий собі комплект, і шарф, і шапку. Або просто до шарфа зв'язати шапку. Я в'яжу шапку не до того шарфа, а просто собі окремо. Давно хотіла червону шапку, от і нагода. Як ви зрозуміли, таким чином ми пров'язуємо до кінця ряду. І наша остання петля. Що ми робимо? Робимо одну повітряну петлю, накид, повертаємо роботу. І тепер ми в'яжемо не за обидві стінки, а так само продовжуємо в'язати лише за задню стінку. Дуже і дуже просто. Все аналогічно, просто так само. Накид за задню стінку витягнули ниточку і провели через 3 петлі. Накид за задню стінку через 3 петлі. Таким чином ми продовжуємо до кінця ряду. Закінчувати ось це наша остання петля, яку ми не пропускаємо. І знов одна повітряна петля підйому, повертаємо нашу роботу. І, як ви могли здогадатись, продовжуємо в'язати за задню стінку напівстовпчиками з накидом. Це наш третій ряд. І бачите, воно виходить ніби зв'язано спицями. І тут косичка, і тут косичка. Просто з одного боку вона направлена в один бік, а з іншого в інший. На цьому я вас залишу, тому що все дуже і дуже просто. Ви продовжуєте в'язати всі набрані петлі, в моєму випадку це 50 петель, в один бік за задню стінку. Ось тут, ось це буде наша остання петля, тому що якщо ось цю зв'язати, то вона буде скошуватись, ваш ніби край буде обрізаний, а нам треба рівний з обох боків. Потім Ми дов'язали до кінця, одна повітряна петля підйому і знову 50 стовпчиків в цей бік. Ну, ось так вже буде. І так ми в'яжемо на об'єм нашої голови. Тобто, ось це висота нашої шапки. І сюди нам треба зв'язати рівно стільки, скільки є наш об'єм голови. Побачимось!
2,000 years later.
Повертаюсь до вас. От що в мене вийшло. Я вже зв'язала 48 рядів. І тепер прийшов час зшивати нашу шапку. Ось ми бачимо наш набірний край. І ми будемо зшивати ось так, щоб, бачите, ніби ось тут впадинка, і от цю впадинку ми будемо зшивати. Тут все дуже просто, стовпчиками з'єднувальними робимо. Ось наша перша. І все, просто протягуємо через дві петлі і через третю нашу. Так ми робимо до кінця ряду. Ну, точніше, ряду. Це не зовсім ряд, а наш з'єднуємо від початку до кінця. Поки я не зшила до кінця, давайте поміряю, показати вам, що в мене вийшло по ширині. 48 сантиметрів, але воно дуже-дуже добре тягнеться. І висота в мене вийшло 29 сантиметрів. Ви можете в'язати як більше, так і менше. І так само про ширину. Ширше, вужче, так коригувати розмір. Просто в'яжете більше чи менше рядів. Ось ми дійшли до кінця. Можна зробити ще ось так. І ми тут не обрізаємо маленьку нитку, а досить-досить велику залишаємо. Ну от, як дві довжини, ой, як ці дві ширини, хай буде.
Ці нитки можна зав'язати між собою. Отак просто два вузлики. І тепер ми беремо голку, щоб зшити верхівку нашої шапки. Як я це роблю? Ось тут вгорі в нас є, і ми просто ніби її збираємо. Отак. Таку гармошку, можна сказати, робимо. Бачите? Ось таким чином ми можемо подивитися, що в нас тут виходить з лицьового боку. Все красиво, але так, поки що в нас є тут дірка. <laughs> Привіт! Ми просто затягуємо сильніше. Взагалі можна пройтись ще раз для міцності. Отак закріпити і додатково стягуючи нашу дірку. Я тут проходжуся по тим, що виступають, тобто не в кожну зараз виступаюче, ну не в кожне виступаюче ребро проходжусь. От які я бачу, в такі і протягую нитку ще раз. Протягнули, і вже дірка не така. Трошки ще вона є, тому ми робимо додатково, підтягуємо ще раз і просто ось так через всю шапку кількома стібками ми позатягуємо ще.
Ось так просто хрест-нахрест. Дивимось, чи нам тут все подобається. Отак. Ну все, тут уже все заховали. Плюс-мінус. Ну, ви зрозуміли, для міцності проходимось кілька разів. І все. Це все дуже просто. Знову можемо зав'язати ці кінці між собою для міцності двічі. І ховаємо нашу нитку. Ну, раз у мене вже тут голка, то я можу голкою просто в цю косичку, якою ми зшивали, от в неї і заховати ось цей один кінець. Цього достатньо. Так само цей ми можемо голкою, можемо заховати гачком. Ось тут косичку я бачу, сюди можна заховати. Гачком може бути трошки незручно, це вже дивіться, як вам більше подобається. Але суть така, що от так для мене найменш помітно, навіть якщо це виворітній край, але все одно, щоб було красиво, ми ховаємо нашу ниточку. Все, вітаю! Шапка готова. Я в'язала її навмисно високою, щоб носити її з відворотом. Пишіть, чи вам сподобалось, чи ви хочете щось складніше, чи така проста в'язка вам подобається. Вона виглядає так, ніби зв'язана спицями, резинкою, об'ємна і тепла.
Словом, вам треба обов'язково підписатись на наш канал, подивитися оцей от майстерклас і зв'язати собі отаку класну різдвяну шапку. Чого різдвяну? Бо вона червона. Але якщо ви зв'яжете її іншого кольору, то ви зможете подарувати всім, кому захочете. Вона підходить однаково класно чоловікам, жінкам, дітям. Ви можете її зменшити. Словом, що я вам тут розказую? Подивіться майстерклас, і ви самі все переконаєтесь. Ну що, я вас переконаю, що вам треба зв'язати цю шапку. Без неї вам ніяк. Штатив зняв? Зняв.